Марині п'ятнадцять років. Цей центр реабілітації, розповідає дівчина, відвідує чотири з них. У табір теж сюди.
Ми розважаємося, е, м, робимо вироби різні, проводимо гарно час.
За розпорядком дня вранці у дітей розваги та відпочинок, розказує директорка закладу Вікторія Базилевська. Все дозвілля продумане під потреби вихованців. Якщо на дворі дощі чи спека, то в приміщенні діти можуть відточувати навички гри у настільний теніс, каже викладач Володимир Ткаченко. Має майже двадцять років досвіду роботи із дітьми з інвалідністю.
Легко нікому нічого не дається. Це ж технічний вид спорту. Тут треба і думати, і навики повинні бути. Але все в порівнянні. Він от займається три роки, а прийшов ніяким. От він був примерно таким, як ті діти. А зараз він грає вже призер.
Після обіду у вихованців оздоровчі та лікувальні процедури. У кожного індивідуальне призначення, каже медсестра Вікторія Ткаченко.
Тому що деяким дітям якби протипоказано займатися на деяких тренажерах, а деяким потрібно для укріплення м'язової системи.
На випадок повітряної тривоги у закладі є спеціально облаштоване під потреби дітей сховище, розказує директорка Вікторія Базилевська.
Обладнана пандусом, є кімната для перебування дітей, є медична кімната, туалетні кімнати, запас води, запас їжі, приточно-витяжна вентиляція.
Потужність табору, каже директорка, двадцять п'ять дітей на зміну.
В нашому таборі можуть перебувати дітки різних категорій. В червні місяці ми беремо на обслуговування діток з інвалідністю. Далі в липні і серпні у нас будуть в таборі діти інших категорій.
Діти, які мають пільгові категорії, розказує начальниця міського управління соцзахисту Галина Кучер, путівки отримують безкоштовно. Решта сплачує за харчування, воно у таборі триразове.
Для інших дітей, які батьки мають бажання привести до нас діток, іде плата чотири тисячі двісті сорок п'ять гривень, це від ста п'ятнадцяти гривень у день до ста сорока чотирьох гривень у день, в залежності від вікової категорії.
Табірна зміна, за словами директорки закладу, триває двадцять один день з восьмої ранку до п'ятої вечора. Марія Гаврилян, Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.